У Сумському дошкільному навчальному закладі номер тринадцять «Купава» відкрили нову групу. Всього у дитсадку працює сімдесят один співробітник, це працівники педагогічного і обслуговуючого складу. Дітей триста вісімдесят чотири.
Ця група розрахована на дошкільний вік. Тут навчаються діти чотирьох років.
В цей садик попасти досить непросто, але так сталося, що наша дитина зараз тут виховується. Групи, звичайно, може, трошки великоваті.
Спочатку електронну подали чергу, а потім даже, ну, місяць максимум. Це, що ми потім вже в течение місяця ми вже подали документи у, у дитсадок.
Ця група «Бджілка» розрахована на тридцять дітей.
Я рисовала сегодня, играла, отгадывала загадки, ходила на улицу, лепила снеговую бабу, гусеницу. Мне подобался Святик. Мы с ним постоянно за ручки идем. Матвей Галян сподобався.
Я малював тут, а мені було це подобається малювати. І ще гарно ми складали пазли. І ми ще робили і гралися, добре танцювали.
До цього періоду у нас функціонувало тринадцять дошкільних груп, а зараз це буде чотирнадцять. Ця група а, надасть можливість розвантажити електронну чергу, яка склалася в нашому дошкільному закладі. На даний час, на дві тисячі сімнадцятий рік, у нас сорок чотири дитинки стоїть на електронній черзі дошкільного віку.
Усього у Сумах сорок два дошкільних навчальних закладів.
Якщо ми будемо говорити про центр міста, тепер ви бачите дев'ятий мікрорайон, район Еспланада, забудували садочка, там немає, тому це є проблема. У садочках, які переповнені, у нас вже немає можливості відкривати нові групи.
При створенні нової групи у дошкільному навчальному закладі додали двох вихователів та одного помічника вихователя. Маргарита Сахно та Сергій Лазаренко. На часі новини.